Доброго дня! Сьогодні будемо тестувати інвертор. Виробник Fchao. Номінальна потужність тисяча п'ятсот ват, при піковій нагрузці до трьох тисяч ват, тобто до трьох кіловат. Номінально півтора кіловат. Це є чиста синусоїда. Підходить інвертор для котлів, для пилососів і для будь-чого. Що потрібно, те можете підключати. Ось інвертор будемо тестувати. Зараз все я покажу вам. Тут іде до комплекту інвертор. Ось провода. Провода йдуть. Дальше дополнительний дисплей, тобто монітор. І провода ті, що йдуть до дополнительного дисплея. Можна виключати даний інвертор з кнопки з цієї, тобто з дополнительного дисплея його можна винести будь-куди. Головне, щоб довжина проводу хватала. Чи може довше треба потримати. Ну, смисл в тому, що як треба, то оцю кнопку. Там зараз нема часу з цим займатися, та й з цим дивитись. Дальше ось розетка на шістнадцять ампер. Тобто дана розетка витримує шістнадцять ампер, якщо нагрузка буде. Ну, але на інвертор шістнадцять ампер якби самої нагрузки не буде. Тобто це йде розетка з самим запасом. Дальше монітор. На моніторі показується заряд батареї, скільки градусів. Ну, скільки градусів воно, можливо, там не геть буде все геть вірно показувати. Ну, заряд батареї точно. При виході двісті тридцять три вольта. Дальше нагрузка яка. Е, і дальше будемо тестувати. Е, де то вилка? Розетка тут класна. Зараз я підсоединю.